Добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Дякую. Дякую за запрошення.
Перше моє таке от запитання. От якщо перед вами сиділа незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Я людина, людина, яка любить, яку люблять. Я також професіонал, я психолог, я мама, я підприємець. Я Ольга.
Коли ви відчули, що хочете займатися саме психологією?
Це було досить рано, я вважаю, це було в школі років чотирнадцять-п'ятнадцять, і потім, ну, власне, ніхто не заважав моєму цьому бажанню. Вдалося його реалізувати, одразу вступивши, ну, з першого разу, та, тобто отримати базову освіту з психології.
Що для вас, як для професійного психолога, так є психологія?
Ну, для мене психологія однозначно більше, ніж наука, це такий стиль життя. І це життя полягає в, ну, в такій більш широкій чутливості, можливо, чутливості і аналізі того, що ми відчуваємо, які в нас потреби, які в нас цілі і які в нас стосунки. Для мене це психологія, це спосіб, ну, зрештою, чому я вибрала психологію, це спосіб прожити щасливе життя, тому що, ну, в дитинстві я бачила, як мої батьки страждають, і мені здавалося, що якби вони мали більше знань, а саме з психології, то вони могли би бути щасливішими. І ця гіпотеза, власне, підтвердилася, тому що психологія дійсно дуже допомагає. Мені вона дуже допомогла. Я бачу, як вона допомагає тим, кому я допомагаю.
Ви вчили батьків психології?
Ну, своїх батьків ні, <laughs> бо я не є психолог, але ну, їх приклад став так, такі, такою точкою, від якої я відштовхнулася для того, щоб пошукати те, що потрібно мені. Тому мої батьки, ну, вже мають свій вибір, свою долю і те, як вони е, хочуть прожити це життя. Але е, ну, я можу зробити вибір у своєму житті. Ну і зрештою мої батьки знайшли певне рішення для себе.
В цьому плані вони справилися, але й зарядили певними думками мене.
От ви відкрили школу психології для мам.
Так.
Коли у вас виникло бажання відкрити власну школу, і яка основна мета цієї школи?
Ну, це бажання виникло разом із появою моїх дітей. Тобто, можна сказати, що мій старший син і ця школа ровесники. І, звісно, це бажання виникло з двох напрямків, з двох причин. По-перше, я завжди працювала з батьками і дітьми, бачила, що, ну, наприклад, та допомога, яку ми надаємо в кабінеті, це замало, бо є ще багато батьків, які не приходять в кабінети, але потребують цієї допомоги. І тому, коли я стала мамою, в мене так вивільнився ресурс і певне натхнення для того, щоб спробувати створити школу, яка була б платформою для ідей для багатьох батьків, тобто така собі школа для дорослих, для того, щоб вони могли отримувати допомогу, ідеї, можливо, якісь рекомендації, як їм покращувати свої стосунки з дітьми і як почувати себе більш щасливими в батьківстві.
А чи буде школа психології для дітей тоді?
Ну, це чудове питання, і насправді я над ним розмірковую, і одна з моїх читачок, підписниць, вона запитала мене на початку війни, чи не хотіла би я створити певний блог чи платформу, де психологи могли би напряму комунікувати з дітьми і надавати їм певну підтримку, і досліджувати їх стан. Це дуже класна ідея, вона мене дуже заряджає, і зараз вона у мене записана в моїй майндмапі в якості мрії, тобто це було би дуже класно, але це потребує ресурсів певних і, можливо, через деякий час це стане можливим.
Тобто це буде?
Я сподіваюся, що ми дійдемо до цього і вдасться створити команду.
От ще в мене таке питання, от на вашу думку, чи треба от надавати так психологічну певну допомогу від там держави, так, а, постраждалим дітям?
Ну, звісно, я думаю, що зараз таке питання, в принципі, не стоїть, тому що ми бачимо, як психологи, мої колеги, що психологічна допомога потрібна абсолютно всім верствам населення, незалежно від рівня залучення у військові дії, тому що страждають насправді всі, і свідки, які спостерігають, і ті, хто безпосередньо були залучені в певні військові дії. І, звісно, допомога потрібна на державному рівні, на приватному, на всіх рівнях. І насправді зараз багато існує проєктів, якраз які на державному рівні впроваджують цю допомогу. І от буквально на наступному тижні у мене буде зустріч з директорами середніх шкіл, і потім зустрічі з вчителями середніх шкіл, і ми будемо розмовляти про те, як вони можуть підтримувати дітей. І цих програм багато, але їх все одно недостатньо.
От ви комунікуєте так з директорами шкіл, ви це сказали, і як би ви оцінили рівень от шкільних психологів, так, в Україні?
Це болюче питання. Я з великою повагою ставлюся до місії цих психологів, тому що вони дійсно найближче до вчитель... до, до освітнього процесу, до дітей, до вчителів і до батьків. І їх допомога вкрай потрібна, тому що іноді вони допомагають побачити те, що не бачать батьки, або ігнорують, або не можуть якось прийняти рішення. І це дуже допоміжне. Але я думаю, що умови, які створюються всередині шкіл, вони недостатні для того, щоб психологи могли робити свою роботу. Ну, від банального, від того, що психологи не забезпечені кабінетом, де може дитина комфортно і безпечно себе почувати. Ну, тобто, якщо дитину приводять в актову залу чи в кабінет завуча, то їй дуже важко не відчувати напруження і тривоги, що з нею будуть робити. Далі, я думаю, що оплата праці, ну це взагалі біль і всіх учасників освітнього процесу, вона недостатня для того, щоб психологи могли отримувати якісні супервізії, постійно навчатися, облаштовувати свої кабінети і ем, ну, достатньо бути залученими у всіх процесах. І е, тому, я думаю, ці обмеження, вони не дають психологам, ну, в певній мірі робити свою роботу, тому що психологи не завжди можуть працювати з дитиною, вони можуть зробити діагностику, вони можуть надати рекомендації, але це все, ну, так, тишком-нишком, коли є вікна, коли там зірки співпадуть, ну, то це достатньо важко і так не має бути. Тобто психологія – це дуже делікатна, чутлива тема, і мають бути створені всі умови для того, щоб ця робота могла здійснюватися якісно, а не на колінці, десь в коридорі і десь якимось поспіхом. Тобто це ненормально. І це зневага до, ну, до психологів, до психології, до дітей, які мають отримати цю допомогу.
От ще в мене таке питання, я впевнена, що сто відсотків нас зараз дивляться люди з прифронтових, так, територій, і як от коли сидиш так в підвалі, як їм навчитись не панікувати?
Ну, я думаю, що, на жаль, чи на щастя, люди, які живуть в прифронтових територіях, вони за цей час, майже рік, так чи інакше адаптувалися до того, що відбувається, тому що психіка не має такі фантастичні можливості до адаптації. І до, ну, тобто, що робить психіка, вона зменшує ніби цей поріг чутливості до всіх цих страшних подразників, але, звісно, певна тривога і невизначеність, і страждання залишаються. І в цьому плані ну, є цілі набагато рекомендацій, да, до людей про те, як їм знижувати свій рівень стресу. І е, дуже важливо, я думаю, просто помічати, слідкувати за своїм станом і помічати його. Якщо я розумію, що я не витримую, мені дуже важко, я страждаю, то перша рекомендація, яку я б хотіла надати, про те, що це, ну, нормально і про те, що дуже важливо шукати допомогу. Тобто багато людей вважають, що вони мають справлятися самостійно, що вони мають бути абсолютно витривалими, що вони не мають скаржитися. Це не так. Бути вразливим – це нормально. Тому е, шукати допомогу, розпитувати про допомогу, шукати певні матеріали певних людей. Зараз дуже багато психологів-волонтерів, які готові надати допомогу. І просто треба, ну, протягнути руку, щоб її зміг хтось взяти, треба докладати зусиль в цьому плані. Ну і що стосується паніки, якщо це дійсно панічні атаки, якщо це дійсно такий е, стан е, максимального розпачу, то рекомендації, е, ну, є декілька простих вправ, які можуть допомагати. Е, наприклад, повернути свою увагу до того, що знаходиться навколо себе, і поставити собі завдання перерахувати ті предмети, які ти бачиш перед собою, там стіл, чашка, вікно, підлога, для того, щоб повернути свою увагу і відчути відновлення контролю. Також є багато дихальних вправ, можна найпростіше просто приділити увагу своєму диханню і зробити його більш глибоким. І також розтерти своє тіло чи постукати по своєму тілу для того, щоб відчути його більш живим, для того, щоб вийти з ступору і закляклості такої. І бо рух – це дуже важливий спосіб спалення кортизолу, тобто гормону стресу. Тобто, якщо є можливість, дуже важливо порухатися, можливо зробити там десять присідань для того, щоб опанувати своє тіло, повернути собі контроль над диханням і над своєю психікою.
От чи користувались ви от, е, тими вправами, так, психологічними, чи була в цьому потреба саме у вас?
А, так, так, я користувалася. Ну, можливо, зараз в мене менше виникають такі стани, які потребують е, такого, скажімо, втручання, але я, ну, постійно повертаюся думками до тих ідей, які є допоміжними, наприклад, спілкування, відпочинок після обстрілів для відновлення, можливість з кимось поговорити, можливість десь отримати підтримку, обов'язково рух. Тобто я нагадую собі, що там, пригадую, коли я рухалася, значить, стан погіршується, треба додати рух. Ну, тобто це такі прості речі, які називаються well-being, тобто ну, достатньо добре життя. І є цілий напрямок в психології, який досліджує, як нам жити достатньо добре. І зараз ці рекомендації дуже допоміжні для того, щоб підвищити нашу стійкість і стресостійкість на тлі подій.
От є такий анекдот, що після того, що чує психолог, йому потрібен психолог. <laughs> Чи є у вас свій психолог?
Так, у мене є свій психолог, і це, ну, вважається такою обов'язковою практикою. По-перше, постійна супервізія. Супервізія – це коли психолог відвідує психолога з приводу своєї роботи, тобто він ділиться якимись труднощами чи розмірковує зі своїм супервізором про своїх пацієнтів чи клієнтів. Ну, я маю на увазі практикуючих психологів, тобто ті, які ведуть прийом. І також терапія є, ну, також зазвичай необхідною такою вимогою для психолога, оскільки він має також мати підтримку, коли його контейнують, його слухають, йому допомагають справлятися зі своїми стресами для того, щоб він залишався дуже підтримуючим, ресурсним, стійким і нейтральним для своїх клієнтів. Бо якщо я буду думати там про проблеми своїх стосунків під час того, як я працюю з людьми, це не буде їм допоміжне. Чи якщо я буду там сердитися на якісь речі, які в моєму житті не врівноважені, і клієнт буде про це розповідати, я почну на нього нападати, чи його там а, примушувати почуватися винним, це, ну, дуже неетично, некоректно, непрофесійно, і тому, щоб зберігати ці високі стандарти професії, дуже важливо займатися своєю душею, своїм станом і, ну, як це як гігієна душі така, вона має бути постійною.
Чи було у вас таке, коли ви слухали так історію, яку розповідав вам,
Пацієнт, так, ваш.
ви заплакали, так? Чи було таке у вас?
Так, звісно. Звісно, іноді люди розповідають дуже зворушуючі або болісні речі, і це допустимо, коли психолог, відчуваючи емпатію до свого клієнта може заплакати. Звісно, це не має бути істерика або такі емоції, які налякають клієнта, але він може побачити, що йому в його горі можуть співчувати. І це дуже часто трапляється, наприклад, коли працюєш з людьми, які втратили рідних на війні. Це викликає співпереживання.
А який от саме у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Ой, ну це важке питання. Я думаю, що ну, те, із чого я виходжу, полягає в тому, що людям потрібна доброта. Ну, тобто, треба, коли важко, все одно треба продовжувати, бо це те, що має сенс. Має сенс, те, що має сенс в житті, це примноження доброти, любові і, і передача цього іншим, бо це тільки врятує цей світ, який є дуже складним і в якому дуже багато жорстокості.
А чи були у вас такі моменти, коли ви хотіли залишити психологію?
Угу. Угу. <laughs> Це складне питання. Здається, ну, можливо, але я зараз не згадаю. Ну, так, щоб я серйозно хотіла змінити професію, такого не було.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
І я вам дуже дякую. Цікаві питання, насправді дуже різноманітні. Я дякую за таку можливість висловитися.